А ви вже чули, що труси можуть вбивати? Ні? Тоді слухайте уважно. Нещодавно у нашому видавництві вийшов комікс з дуже провокативною назвою «Вторгнення трусів-убивць». Як розпізнати фейки, дезінформацію та теорії змов? У цій книзі авторка Еліз Гравель за допомогою веселих жартів, нетипових ілюстрацій ділиться з дітьми дуже важливою темою. Тут буде йти мова, як ви вже зрозуміли, про фейки, що це таке, чому це небезпечно, що таке дезінформація, теорії змов і найголовніше, як змогти відрізнити, де правда, а де фейк. Рекомендований вік для цієї книги вісім плюс, проте я вже читаю своїм сином, якому п'ять з половиною років. І це, до речі, була його ініціатива, адже йому дуже сподобалися ілюстрації, які присутні в цій книзі. Тому вони справді привертають увагу дітей. А це, як ми знаємо, дуже потрібно як для зацікавлення загалом читанням, так і, звісно ж, зацікавлення цієї теми, яка буде підніматися у коміксі. Весела подача, що захоплює увагу дітей, і надважливий зміст. Ну що ще потрібно? А ще ця книга ідеально підійде для читання на канікулах, адже це комікс, яскраві ілюстрації. Тут піднімається тема інтернету. Ну, <laughs> що ще може бути цікавішим? Отож обов'язково придбайте цей комікс своїй дитині, адже це не просто про веселе читання, це про безпеку вашої дитини в інтернет-просторі.